Всім привіт, всім доброго здоров'я. Календарна зима, але по факту в нас осінь. десятого грудня десять градусів тепла і бджоли почали облітуватися. І я думаю, що сьогодні буде шикарний обліт всієї пасіки. Ми знаходимося на нашій невеличкій альпійській пасіці, яка в нас з'явилася завдяки моєму другу Олексію Володимировичу Медянику. І зараз ми переглянемо всі сім'ї і подивимося, як бджоли зібралися в зиму. Справа в тім, що зараз нетипова для цього часу температура, тобто повишена температура, і бджолині клуби могли розпастися. Ну і разом ми зараз це все переглянемо. Ці вулики чудові, якісні, перевірені в роботі. Як каже Олексій Володимирович, зроблені з любов'ю. Використовується в цих вуликах малоформатна альпійська рамка. І як бачите, цього року я бджіл пустив на п'яти корпусах. Пам'ятаєте, я пускав бджіл один раз на трьох корпусах, на чотирьох корпусах. Цього року я пустив на п'яти корпусах. Тобто тестую, шукаю оптимальні варіанти. Справа в тім, що цього року був хороший взяток і був великий надлишок меду. І щоб мед десь не зберігати, я все ж таки залишив бджолам. Ну а зараз ми подивимося, як це все виглядає всередині вуликів. Забираємо дашок. Значить, дивіться, зразу я покажу вам. От утеплення я забрав, просто стоїть тут плівочка і от така тканинка стоїть. Більше тут нічого немає. Ось так вони зимують. Це у всіх так вуликах. Забираємо дашок. Ну і бачимо, що бджіл зверху немає. Зверху ми маємо тільки ось такі от рамки, те, те, що я вам казав. От, я їх повідбирав. Отакі рамочки, повномедні. Ну, трошки десь там. Що не запечатано, то бджілки собі перенесли. Може нижче, вище, ось так. Ці е, рамочки просто не йшли як товарні, тому що це є щільниковий мед. Ну і коли вони повністю не запечатані, вони не йдуть у продаж. Ну, я їх залишаю бджолам. Ось так. Ну і зараз глянемо, де ж клуб наш. Немає. Немає, може і бджіл немає. Зараз подивимося. Ось наші бджілки. Значить, сидять вони на другому і третьому корпусі. Тобто другий і третій корпус. Сьогодні вони активні, тепленько і хочуть політати. Так, збираємо гніздо назад і йдемо далі. Ось так. Гарно.
Ну і тепер пройдемося по всіх вуликах. Подивимося. Так, тут те саме. Ось так. Ну, покажу. Що тут є зверху? Ось такі рамочки. Ну, тут темненькі рамочки. Ці так чи інакше не йдуть у товарний мед. Тим більше в щільниковий. Це все бджола. Також, ось клуб, можна подивитися, щоб я не забирав, бо зараз він сидить зараз ось на цьому місці. От. Ану, ближче так покажи. Може буде видно. Камерою сюди, між, між рамочки. Тут де палець, між рамочки. Ну, ось так сидить клуб. Гарно. Чудово. Значить, дно повністю відкрите. Як бачимо, є трошки вологи, тому що все ж таки бджоли не сидять спокійно, немає щільного зимового клубу. Клуби трошки рихлі, тому що температура у нас нетипова для даного часу. Так, гарно. Щоб потім не поправляти. Ідемо. Ну, те саме. Ось так. Внизу сидять. Не видно. Аж там. Тобто маємо зверху, в принципі, два магазини, тобто два корпуси практично не обсиджені. Але протестуємо. Оптимально, в принципі, залишати чотири корпуси. Це оптимально. Але бджоли собі потихеньку піднімаються до гори і тепло завжди вверху. Хоча я і не ставлю утеплення, все одно тепло, бачите, все одно тепло буде вверху. Випадають каплі вологи. Тобто точка роси є, тому що тут все ж таки холодно, бджоли трошки піднімають там температуру і у нас утворюється волога. Коли вже буде хороше похолодання, бджоли будуть спокійні, не будуть піднімати температуру і все буде нормально. Ось так. Тут трошки вище піднялися.
Гарно. Ось так. Так, цікаво зараз подивитися, як вони себе ведуть у піні. Тобто вулики з П П У. Як бачите, я залишаю тут зверху плівку. Ну, також є волога. Хоча дно відкрите, є волога. Залишаю плівку тільки через те, що бджоли, як піднімаються догори, вони починають прибудовувати рамочки до стелі. Тільки через те я ставлю плівочку, щоб вони не прибудовували. І дивимось. Ну, ось так, ось клуб сидить. Видно. Є волога. Волога буде, тому що температура не типова, не є добра для зимівлі бджіл, але бджолам це не шкодить абсолютно. Хтось там розказує, що о, там цього року буде, буде зима дуже погана для бджіл, бджоли не перезимують. Кожного року, як бачите, вже скільки років поспіль, одинакова погода, тепло, зимові теплі вікна, коли бджоли облітуються. В минулому році три рази облітувались, позаминулому облітувались зимою. Так що абсолютно немає різниці. Ну, дивимось, бачимо, що бджіл не видно, бджоли сидять внизу. От. Тобто оптимально залишати їм чотири корпуси, це, це буде, ну, ідеально. п'ять корпусів забагато. п'ять корпусів забагато бджіл. Ну, але залишаю, не забираю. Хочу подивитись, протестувати, як вони будуть зимувати на збільшеному внутрішньому об'ємі. Чи добре будуть обігрівати. От подивіться, тут бджоли піднялися догори. Ви бачили на початку ролику, як бджоли облітувалися активно. Ну і вони вже піднялися догори. Нічого. Буде похолодання, вони знову опустяться вниз. Опустяться вниз через що? А через те, що зверху немає ніякого утеплення. Якщо б я залишив утеплення, бджоли так би і залишилися. Після обліту їм зверху тепленько, і вони б залишилися зверху. А так як утеплення зверху в даний час у вуликах немає, бджоли опустяться вниз. Така ж сама ситуація.
Внизу сидять, не видно навіть. Але один мінус, що через таку погоду у нас збирається більше вологості, тому що клуби, можна сказати, активні. Не є щільні, бджоли активні, виділяється більше тепла, тому що вони рухаються, виділяють тепло, і також їхнє дихання виділяє нам лишню вологу. Отак клуб сидить гарно. Зверху бджілка сидить. Все добре. Так що не переживайте, зимівля буде хороша. Якщо у вулику є достатньо кормів, хороша вентиляція і ви добре обробили бджіл від кліща варроа-деструктор. Ще раз для закріплення інформації. Наявність достатньої кількості якісних кормів, хороша вентиляція, правильне формування бджіл взиму, відсутність верхнього утеплення і також відсутність кліща варроа-деструктор. Це все запорука хорошої зимівлі бджіл. На цьому все. Всім добра і мирного неба!